Земельні ділянки поблизу Басового Кута пропонують віддати бійцям АТО. Така інформація занепокоїла мешканців цього району. Ходили чутки, що саме Рівненський громадський контроль запропонував таку ідею. Проте голова організації Дмитро Якимець це спростовує. Більше того, він розповів про інші факти розподілу цієї землі чиновниками.
Ті люди, які сьогодні звинувачують нас в тому, що нібито ми хочемо чиїсь городи забрати і віддати воїнам АТО, вони як мінімум цинічні брехуни. Тому що я хочу нагадати, що 26 вересня 2013 року саме ця земля Погоринська Федина, яка сьогодні є в користуванні під городами у людей, які живуть на Басовому Куті, саме в цей день є проект рішення Рівненської міської ради про те, щоб саме цю ділянку Погоринська Федина роздати. Більше того, розписано повністю на 47 людей з конкретними прізвищами, хто мав там отримати земельні ділянки. 10 соток, 9 соток, 11 соток. Повністю весь цей масив хотіли віддати.
За словами Дмитра Якимця, цей проект рішення був завізований заступниками міського голови всіма необхідними управліннями та навіть включений розпорядженням очільника Рівного до порядку денного сесії. Проте громадському контролю та активістам вдалося відстояти право людей на землю та не допустити розподілу.
Цю землю вони хотіли роздерибанити ще в 2013 році. І якраз тоді і я особисто, і громадський контроль, група «Захистимо Рівне», громадські інші активісти, журналісти, саме тоді ми проводили пікет міської ради. І саме тоді ми змусили не голосувати за це питання. На жаль, тоді була проголосована вулиця Київська, цілий масив, але ми добилися, що саме ці людські городи тоді вони не змогли роздерибанити.
Більше того, Рівненський громадський контроль не вірить у заяви чиновників, що буцімто вільної землі у місті для учасників АТО вже немає. В організації кажуть, що постійно викривають схеми дерибану і надалі контролюватимуть, щоб процес розподілу землі у Рівному був чесним. Ірина Мороз, Катерина Ярова, Вадим Дроздюк. Випуск новин.